Всім привіт! Сьогодні на огляді оновлений трактор Скаут Т Б дев'ятсот чотири С. Я б навіть даже сказав новий трактор, тому що змін дійсно багато і зміни, на мою думку, суттєві. І як я і постійно кажу під кожним відео, саме про цей трактор, що це повноцінна заміна ем те зе. І, звичайно ж, є люди, які зі мною не погоджуються, але, по-перше, подивіться уважно це відео, не перемотуйте, я тут все поясню і по характеристикам ви самі все зрозумієте. Ну і по-друге, для того, щоб порівнювати, потрібно спочатку спробувати попрацювати на такому тракторі. І ще одне хотів пояснити, там всякі спайки, кати, ну давайте не будемо рівняти, вони, да, дійсно можуть бути візуально схожі, все ж таки це Китай, але по факту трактори різні. Що мені взагалі подобається у фірмі Скаут, це те, що вони працюють з клієнтом і доробляють трактора, і саме те, що у них просять. А саме головне, от ви зараз подивитесь відео про цю оновлену модель, ціна, ціна не змінилась зовсім. Тобто на сьогоднішній день це двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Але змін тут проведено набагато більше, і я б сказав би, по-нормальному трактор мав би бути дорожчим, на мою думку. По крайній мірі, коли дивишся на той обсяг робіт, який був проведений. Але ж, повторюсь, ціна залишилась стара, і це дуже круто, на мою думку. Що ж, не буду затягувати відео, давайте я вам все покажу і в кінці вже по традиції зробимо якийсь висновок. Звичайно ж, я думаю, саме перше, що ви помітили, що змінилось, це дизайн капоту. Ось так, як бачите, він зараз виглядає. Ну, мені особисто подобається. Концепція суттєво не змінилась, але тепер капот виглядає набагато сучасніше. Ну і мені чомусь здається, він трішки менше в розмірах. Далі, як бачите, змінилась передня планка з грузами. Зараз на передку по блінчикам тільки двісті п'ятдесят кілограм. І тут, як ви бачите, повний та максимальний комплект. А ну, хто вгадає тепер, скільки важить трактор? Далі, по колесам. Їх замінили повністю, тепер вони радіального типу і передня резина має розмір триста на сімдесят, радіус двадцять. Сама резина тепер вища і ширша. Звісно ж, і щеплення з землею стало набагато краще. Повітряний фільтр тут теж трішечки помінялась модифікація, як бачите, він винесений за межі кабіни, повітрязабірник. Також трішки доопрацьоване місце розташування і так, це звичайний фільтр бумажного типу з двома касетами. Як ви знаєте, він є більш надійним та краще очищає повітря. Особливо це потрібно для двигунів з турбіною, тобто турбованих двигунів.
Також по паливному баку його трішечки змінили, доробили. Об'єм тепер тут реальних дев'яносто літрів. Ну і виглядає, як бачите, прикольно, сучасно. В принципі, все більш-менш адекватно захищено. Ну і саме головне, досить міцна конструкція тут. По передньому мосту зараз встановлений мост фірми ГАД. Хто ще не гуглив, погугліть, цей завод виробляє мости для тракторів John Deere. Виглядає чудово, ну і звичайно ж все тут досить якісно. Також тут залишились поворотні крила, ну і звичайно ж тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Капот тут відкривається традиційно спереду, піднімається вверх і тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна тут відкривається хороший. І по самому двигуну це у нас ютовський двигун з маркуванням ю ді чотириста десять п'ять Т. Об'єм двигуна тут чотири і два літра. Так, це турбований двигун. Ну і, звичайно ж, чотирьохциліндровий. Як ви зрозуміли, він себе зарекомендував дуже добре, тому щось тут змінювати не було потреби. По навісному, до речі, був замінений генератор, тепер він тут потужністю один кіловат, і цього вже точно вистачить більш ніж з головою. З правої сторони під капотом є ресівер компресора, також, як бачите, вимикач маси. З лівої сторони на двигуні встановлений компресор кондиціонера, ну і компресор самого трактора. Він, звичайно ж, потрібен в першу чергу для тормозів причепа, ну а також в кабіні тут є шланг продувочний. Як дойдемо туди, я вам його, звичайно ж, покажу. Паливна система, до речі, залишилась механічна. По кабіні, як бачите, ззовні тут нічого особливого не змінилось, тобто купа додаткового обладнання, все на ледах. Є також камери на триста шістдесят, пізніше покажу моніторчик і все видно буде. Задні ж колеса тут мають розбірний диск, теж помінялись все на радіальні, тобто розмір задньої резини тепер триста вісімдесят на вісімдесят п'ять, тридцятий радіус. Плюс, звичайно ж, додали ваги на задніх колесах. Щоб ви зрозуміли, зараз тут триста шістдесят кілограм додатково на задніх колесах висить. Ну і давайте одразу скажу, суха вага трактора три тисячі дев'ятсот кілограм. Тобто з усіма рідинами трактор буде чотири тонни важити. Ну і позаду трактора, звичайно ж, тут теж змін вистачає, плюс є такі цікавенькі, скажімо так. Ну, по чулкам на полосях, думаю, всі бачили, які вони тут масивні, потужні. З основного це розташування розподільника. Тут, як бачите, є дві пари додаткових гідровиходів, а також тепер можна керувати навіскою ззовні, он тим червоним рычажком. Ну а тут, звичайно ж, додатковий бак для гідравлічного мастила. По тягам. Тут навіска другої категорії з крюками, як на основній навісці, так і на третій точці, тобто на центральному гвинту. Я думаю, зручність такого варіанта пояснювати не треба, перечіплятися стало набагато легше та простіше. Ну і на рахунок вантажопідйомності, якщо раніше було тут тисяча вісімсот вісімдесят кілограм, то зараз тут більше двох тонн. Як бачите, тут встановлені два виносних гідравлічних циліндра.
Звичайно, що є плаваюче положення та примусове опускання. Плюс не забувайте, що тут роздільні масляні ванни на коробці та гідравліці. Плюс по гідравлічному мастилу є купа додаткових фільтрів, тож можете підключати спокійно любе обладнання. Звичайно ж, так як я казав, що є компресор на тракторі, є і пневмоконектор, до якого теж можна підключати різне обладнання. Ну і, звичайно ж, тормоза причепа. ВОМ тут двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Ну і також є причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Ну і ось так трактор виглядає знизу. Нічого не торчить, нема нічого зайвого. На мою думку, тут все зроблено цілком адекватно. Так, ну і на черзі у нас залишилась кабіна. Тут теж є зміни, цікавенькі зміни. Ну і насамперед мені дуже подобається, як тут все зроблено, як вона виглядає, наскільки вона зручна. Плюс до всього заявлено, що вона проклеєна шумкою. Причому не просто заявлена, а дійсно видно. Тобто, по-перше, є на коврику ось такий слой поролончика, ну і сама шумка проклеєна по підлозі. Ну, а взагалі, як розумієте, виглядає вона, як я вже й казав, просто чудово. Плюс посадка дуже зручна, великий проєм. Так, звичайно, можливо, не всім подобаються двері на всю ширину кабіни, ну, але як є. Ну, мені все подобається. Всі панельки зробили нарешті красиво, адекватно, саме головне, зручно. І, до речі, забув сказати, але на розподільнику тепер фіксовані положення. Тобто ви ввімкнули і положення це зафіксувалося. Тобто з гідромоторами можна працювати тепер без проблем. По коробці тут все нічого не змінилось, було і так все чудово. чотири передачі вперед, три діапазона, плюс реверс. Отже, маємо дванадцять передач вперед та дванадцять передач назад. Ось так виглядає люк, він прозорий, тому є спеціальна захисна шторка, яка закривається. Звичайно ж, є і сонцезахисна шторка на лобовому склі, тож працювати буде цілком зручно. Руль тут, до речі, регулюється, тобто для зручності його можна двигати вперед-назад. Також на рахунок приборки, вона встановлена автомобільного типу, вже, звичайно ж, більш сучасна, інформативна, легко читається, до речі, ну і є на ній всі показники, що потрібні для нормального контролю за роботою трактора. Зліва від руля тут знаходиться важіль перемикання реверсу, також там датчик тиску в ресівері, датчик тиску повітря, і з правої сторони знаходиться ручний газ. Тобто все досить зручно і, на мою думку, це найкраще розташування. Тут, як бачите, є панель управління кондиціонером, також мені подобається, що тут багато дефлекторів і вони дуже добре регулюються. Ну і ще тут встановлена оновлена магнітола, її замінили. Тут в зручному місці встановлені камери огляду на триста шістдесят градусів. Хтось може скаже, що воно не потрібне. Ні, я згоден, що може кожен день ви користуватися ним і не будете, але все ж таки це зручна річ. Також мені дуже подобається, що є всякі підстаканники, органайзери, тобто у вас Є місця, де ви можете покласти свої речі. Єдине, що не вистачає, це ще б додати б сидіння для пасажира. Як я казав, тут в кабіні є пістолет з продувкою. Також заднє вікно традиційно відчиняється, і тут добре все видно, ви можете без проблем перечепитися. Ну і по педалям тут стандартне розміщення і підвісні педалі. Нагадаю, що кабіна тут герметична. Ну і додам ще по сидінню, бо воно тут замінене, тепер встановлено сидіння фірми Grammer, яке теж вже є набагато кращим, ніж те, що тут стояло раніше. Ну і особисто мені в цій кабіні дуже подобається, і мені тут дійсно зручно. Що ж, в принципі, основну інформацію я вам розповів. Якщо у вас є питання по трактору або ви хочете замовити, номер телефону ви бачите зараз на екрані. Також, звичайно ж, в коментарях я відповідаю на всі питання. Ну і що я вам хочу сказати. Трактор, як бачите, дуже сильно змінився, змін дійсно багато. Що особливо приємно, що в ціні трактор не помінявся, а плюсів значно додавалось. Ну і підсумувавши, тобто вага трактора тепер плюс-мінус на рівні ем те зе, ширина коліс зчеплення ґрунтом теж, я думаю, відповідає. І якщо він раніше конкурував без питань з ем те зе, то тепер, я думаю, це взагалі питання обговорювати, ну, не бачу сенсу. На рахунок якості, ну, блін, повірте, те, що зараз роблять на заводі ем те зе, ну, зовсім не дотягує навіть до китайської якості. Причому китайці зараз навпаки свою якість покращують, причому суттєво. Звичайно, якщо у вас є інші якісь аргументи, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. По ціні, до речі, з ем те зе вони плюс-мінус на одному рівні. У нас, до речі, оновилась наявність ем те зе і ціни по ем те зе, тож ви можете зайти на сайті і самі все переглянути. На мою думку, на сьогоднішній день це найкраща альтернатива той же самій ціні. Навіть неправильно сказав, за ті ж самі гроші скаут буде кращим, ніж ем те зе. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.